Доброго дня, шановні телеглядачі, в ефірі передача «Українська світлиця». І сьогодні ми з знімальною групою знаходимося на мосту. Через цей міст протікає річка Тиса. Це в Закарпатті. Ми тільки що подавали на ровері. Ось ровер. Він, правда, ровер не Тиса, але такий хороший ровер. Ми їхали зі Свалява, це їдемо в Хуст, і от приїжджає міст. І українська світлиця недаром сюди приїхала, тому що тут дійсно краса України. Подивіться на цю красу і радуйтеся життю, тому що це дійсно красиво. Тут, бачите, дві річки сходяться в одну такими заточками. Такі затоки. Красиво, так? Ось як воно красиво все. Ось туди воно пішло далі. Отак от. Тут сонечко. З вами був Максим Бережнюк і передача «Українська світлиця». До нових зустрічей.